Шановні жителі Ярмолинецької територіальної громади, дорогі ярмолинчани, щиро сердечно вітаю вас із 625-ю річницею створення і заснування селища Ярмолинці. Бажаю нам усім перемоги, процвітання та розвитку. Щира подяка усім воїнам Збройних сил за кожний мирний день нашого селища. Вічна і світла пам'ять усім нашим землякам, які віддали найдорожче – своє життя за кожний мирний день нашого селища. Мирного неба нам усім над головою, рідної землі під ногами. Зі святом вас! З Днем селища Ярмолинці! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні ярмолинчани, щиро вітаю вас з Днем селища. Навіть перебуваючи на бойових рубежах, наше серце вдома з вами. У цей святковий день хочу подякувати кожному з вас за силу, підтримку та незламну віру у перемогу. Ярмолинці – це не просто точка на карті. Це місце, де народжуються справжні герої, живуть щирі і працьовиті люди, де завжди тепло і затишно. Бажаю нашому рідному селищу миру, розвитку та благополуччя. Нехай завжди панує добробут, взаємоповага та єдність. А ми, військові, будемо робити все можливе для того, щоб кожне селище і наші рідні Ярмолинці жили під мирним небом. Зі святом вас! З вірою в перемогу та любов'ю до батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!
Ярмолинчани та гості нашого містечка.
Від імені випускників Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 імені Сергія Слободяна вітаємо усіх з днем народження нашого містечка.
Ярмолинці залишаться для нас назавжди малою батьківщиною.
Бо тут наші рідні вулиці та рідна школа.
Тут наші перші друзі та наше перше кохання.
Бо тут наші найрідніші люди, наші батьки.
А найголовніше, ми бажаємо, щоб наше містечко святкувало під мирним небом наступний рік свого день народження.
Ми бажаємо, щоб наше містечко розвивалося і ставало кращим і кращим.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ярмолинці. Happy birthday to you.
Дорогі земляки,
випускники 2025 року
Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти номер 2
та їх батьки
вітаємо вас з днем народження нашого селища!
Миру вам та добробуту.
Нехай наше містечко якісно змінюється та процвітає.
Щоб наші діти із задоволенням поверталися сюди після закінчення вузів
та працювали на благо наших ярмолинець.
З днем народження!
Ярмолинеччина – наша мала рідна батьківщина, неповторною, животворною красою своєю, багатогранною історією і нелегкою долею завжди хвилюєш ти усіх, хто тут народився і виріс, хто прийшов сюди і оселився, щоб прикрашати, збагачувати тебе своєю щоденною працею, своєю нескореною волею до свободи і незалежності. Вже рівно два по три віки в верхів'ї Ушиці ріки чарівне селище лежить. Дорослі чули й дітвора, що 6 століть у день Петра це селище тут заснували, Ярмолинцями ж бо назвали. Подільська тут височина, країна знала не одна, містечко гарне мусить бути, і всі про нього будуть чути. На перехресті трьох доріг Господь це селище зберіг. На захід, північ і на південь купці йшли з усіх держав, шлях був в Молдову й до Карпат, в Європу йшли усі підряд. Тут ярмарки великі були, півтисячі купців збирали, їх Петропавлівськими звали. Все, що робилось, продавали, і толк у ярмарках тих знали. Знає історія й донині. В правобережній Україні був кінний ярмарок найбільший. Проводились змагання кінні, щоб вибір був, усі щоб знали, і звідусіль щоб приїжджали. Орловські тут хазяйнували, на костьол гроші виділяли. Туди й сьогодні йдуть молитись, добра й любові там навчитись. Устим тут Кармалюк гуляв, народу він допомагав. Тарас Шевченко теж ходив, цей край чудовий наш любив. Коли ж століття почалося, свіже життя сюди влилося. Революційні дні буремні, потім колгоспи народились, і в МТСі люди трудились, кінотеатр людям дали, лікарню й школу збудували. Обманом спокій той здавався, германець вже до зброї брався. Лиш у березні 44-м тут окупантів вщент розбили, і містечко наше все звільнили. Після війни бій знов почався, хто до землі на поле рвався, хто відбудовував пекарню, електростанцію, лікарню. Новобудови тут ростуть, по-іншому не може буть.
Де шляхів перехрестя сплелося, де гартує намисто весна, де у липні достигле колосся, із довкілля полів долина, там мостились ярмолинці наші, хоч за віком помітно старі, гарцювали на ярмарку коні, заселялись людьми пустирі. Ой, Ярмолинці, рідне містечко, ти Поділля, маківка ясна, ти дитинства рідне є гніздечко, ти надія наша і весна, ти дитинства рідне є гніздечко, ти надія наша і весна. Хай нам доля проляже щаслива у сукупність прийдешніх століть, хай намножаться успіхів дива, і за кожного Бог постоїть, хай сини невісток нам приводять, посадять за весільні столи, і дітей нам побільше народять, щоб здорові усі ми були. Ой, Ярмолинці, рідне містечко, ти Поділля, маківка ясна, ти дитинства рідне є гніздечко, ти надія наша і весна, ти дитинства рідне є гніздечко, ти надія наша і весна. Ой, Ярмолинці, рідне містечко, ти Поділля, маківка ясна, ти дитинства рідне є гніздечко, ти надія наша і весна, ти дитинства рідне є гніздечко, ти надія наша і весна.